Кокцидіоз та клостридіоз у курей можна профілактувати, тобто не допустити, щоб кури цим захворіли. Це найдієвіший спосіб лікування, коли ви робите профілактику. Для цього у нас є органічні засоби. Мультицид – це підкислювач органічний, 1 літр 246 гривень. Ви даєте по 12,5 мл на 10 літрів води кожен день. Якщо кури вже мають кокцидіоз та клостридіоз чи поносять, ви можете давати 25 мл, тобто один цілий ковпачок на 10 літрів води 5 днів. У корм додаємо Максі кокс 3 грами на 10 кг корму. Якщо кури вже мають клостридіоз або кокцидіоз, то тоді додаємо 5 грам на 10 кг корму. Ці засоби органічні і при цьому яйця їсти можна, курей їсти можна, давати на постійній основі можна, особливо влітку, коли спека, коли ці бактерії дуже швидко розвиваються в кормі і в воді. Тому такий комплексний захист ідеально підходить для ваших курей на літо. Замовляйте сьогодні.